Доброго дня, дівчата! Ви знаєте, оце скільки читаю питання, я <laughs> інколи дивуюся, нащо, нащо а, знати от таку інформацію? Ну, можливо, там десь щось і пишуть, я, правда, не знаю, тому що я не шукаю таку інформацію. Мені все одно, скільки проживе та особа і скільки там залишилося, то його власна справа, хай розбирається зі своїм життям сам. Ось. Проте скажу вам, що а, треба концентрувати увагу на собі і а, нашій а, країні, нашим людям, так? Тому що якщо навіть та людина піде, на її місце прийде інша. А ви думаєте, що інша прийде і буде мати якісь інші погляди на те все, що відбувається? Ну, не так легко закінчити те, що вже давно розпочато, розумієте? Так. Знаєте, ну, дійсно ситуація по його самопочутті досить таки складна, такі жертовні стани, дуже багато а, такого, знаєте, емоційного, а, такої тривожності, от, як наче людина в такій залежності знаходиться, напруженні, можливо, залежний від чогось, от, від ліків або від ситуації, так дуже от важко, бачите? От. І а, сказати вам, коли він відійде, я не буду навіть братися, поки що людина як то намагається там балансувати, от, а, настільки може. От, проте я не хочу навіть копирсатися у тому всьому і дивитися коли-коли, тому що, по-перше, ці речі не є а, сталими, вони можуть змінюватися. От. По-друге, є а, таке поняття, як баланс, і є речі, в які, ну, не потрібно просто туди пхати свого носа. Тому, на жаль, я вам не скажу, чи доживе, чи ні. Проте, бачите, от я питаю, що з ним буде в найближчий час, в мене йде дуже погана енергетична карта, яка показує завершення якогось етапу, зупинка взагалі руху. От, і карти, які показують, що дуже тако складно, складний хворобливий стан у людини може бути. Багато ще якоїсь мутності, закритої такої інформації, так? От, загалом ситуація така досить-досить а, висить така на волосинці.